Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Сьогодні ми знову говоримо про медіахолдинг і, можливо, хтось буде вважати, що розмовляти про серйозні речі в несерйозній шапці – це поганий варіант. Я ж скажу, в нас грудневий випуск, а точніше, він вже післягрудневий, але я його записую в грудні. Ми говоримо саме за те, що відбувається в грудні, і ви його побачите, власне, в січні в перших числах. Тому поїхали. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Що ж у нас відбувається глобально по холдингу? Як ви бачите, я продовжую працювати в Zoom Workplace. А, як ви бачите, я продовжую набивати на місяці вперед контент-план потроху. Зараз ми працюємо над груднем, бо в нас, власне, грудень, сьогодні друге грудня. А в медіа я в цьому відео говорю частково про грудень, але більше про листопад все ж таки. У нас іде певна затримка плюс-мінус десь в один місяць, і це нормально, щоб я міг конструктивно все розповідати про те, що вже пройшло, і про те, які плани попереду. А, тож, як ви бачите, мені зайшла а, тема з відео на кожен день по а, крипті. Криптодон а, нормально піднявся, він ожив, набагато краще став себе показувати. А, підписники йдуть дуже добре, ми детальніше подивимося в подальшому статистику, але це прям топ. От під мій формат ведення цього каналу воно підходить ідеально, мені все подобається, поки йдемо так. З мінусів дуже багато часу забирає. Вибачте, мене тридцять відео скласти, зробити контент-план, зробити самі відео, це все змонтувати, нарізати на шорти. Дуже складно, чесно. Займає багато часу, вибиває мене з ритму дуже сильно, але і віддачу я також бачу. Вже почав робити план на грудень.